Дорогі машинобудівники, наші рідні, близькі, друзі, шановні пенсіонери, як завжди, в кінці в останню неділю вересня Україна святкує День машинобудівника. Відзначає. До цього дня ми підходимо з тривогою і з деякими здобутками. Ви знаєте, що в країні точиться жорстока війна, але економічний фронт це теж фронт. І те, що робить наш машзавод, наші працівники, теж, напевно, є якась невелика капля в нашій майбутній перемозі. Хочу вам доповісти всім буковинцям, нашим працівникам, що за 8 місяців машзавод сплатив податків на суму 43 мільйона 306 тисяч 325 гривень. Це 300 з невеличкою кількістю 300. 20 чоловік сплатили такі податки до місцевого і до державного бюджету. До державного бюджету це 25 мільйонів 12 тисяч, до до, до державного, до місцевого 11 мільйонів 965 тис. І до пенсійного фонду майже 7 мільйонів. Дуже високе податкове навантаження на одну людину. Я цим горжусь. Я горжусь кожним нашим працівником, який в цей важкий час працює. Віддає себе всі свої сили для України. Ми, як наш завод, надаємо дуже велику, ну, не можу сказати дуже, надаємо допомогу і Збройним силам, і іншим підрозділам, які захищають нашу Україну. Тут я не буду детально говорити, бо це специфічна допомога. Ну, повірте, що ми її надаємо безперервно і ось цей конкретний момент, там теж дещо робиться для фронту. Ми тримаємо нашу територію в прекрасному стані. Хотів би відмітити, що ми також даємо, надаємо, в тому числі марзавод, допомогу нашим суміжним, суміжникам. Це різні організації. Ми сплатили абсолютно в цей важкий час, я би відмітив як гордість. Ми сплачуємо всі податки до місцевого бюджету. Ми сплачуємо мільйон гривень за землю щомісяця. Хоча, ви знаєте, ми можемо не сплачувати ці податки, але ми їх платимо. Обійових коштів не вистачає, але ми їх знаходимо. Ринки абсолютно нові зараз в нас. Ринки як збуту, так і ринки постачання матеріалів для продукції, яку ми виготовляємо. Те, що було в Україні до війни і те, що зараз, це дві дуже великі різниці. І я хочу привітати взагалі всіх машинобудівників в Україні, які працюють зараз, бо це просто подвиг. Я знаю, що наші колеги зараз для нас виготовляють трубу в Нікополі. А ви знаєте, що там зараз Нікополь утюжать. Русский просто утюжать стирають з лиця землі. Це Краматорськ. Там ми теж отримуємо допомогу, отримуємо паковки. Інші машинобудівні підприємства. На жаль, немає зараз у нас фактично металургії, та, яка була до війни, це і Азовсталь, і комбінат імені Іліча. Зараз ми шукаємо цей метал, який раніше отримували українські, ми беремо за кордоном. Ми сплачуємо ПДВ. До речі, ПДВ ми сплатили на суму 16 мільйонів 300 тисяч. Копійка в копійку. Я горжусь тим, що наші люди, наші люди сплачують такі податки ще раз до бюджету. Це величезні податки в цей важкий час. І це також вклад кожного нашого працівника в оборону війну. Святом всіх, дорогі машинобудівники, святом наші рідні, близькі, пенсіонери, святом ті, хто дотичний до маршзавода, колись працював на машзаводі, чи взагалі бував на машзаводі, на нашому басейні. Всіх я вітаю з Днем машинобудівника. Це не свято, але це все-таки подія. Я надіюся, що ми переживемо це все. Я надіюся на швид... скору перемогу України над Росією. Скору перемогу. Я надіюся на відновлення економіки. Я надіюся, що ми переживемо цю важку зиму. Зараз ми до неї, до речі, готуємося. І бажаю всім міцного здоров'я, вічна пам'ять тим, хто загинув за нас зараз на фронті. І здоров'я і наснаги тим, хто там. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам, святам!